Дитяча розповідь «Персики». Оля вже майже десять хвилин бігала по палісаднику за курчам, стараючись вигнати його звідти. А воно, ніби навмисно, вперто втікало від неї. «Ну куди ж ти знову біжиш?» – в розпачі гукала дівчинка. «Он же фіртку тобі відчинила». Молоденький півник, мабуть, не мав бажання залишати грядку. То якби ж не робив там шкоди, а то гребе на всі боки кігтями, ламаючи квіти та овочі. Дівчинка махала до нього лозиною і вже готова була розплакатися. У неї й так ще роботи дома вистачає. Невдовзі батьки надійдуть з роботи, а вона ще не полила помідори через це нахабне курча. «Киш, ану киш, кажу тобі», – сердито прикрикнула. Та півник її зовсім не боявся. Він спритно пробіг попри господарку, вискочив на гілку винограду і перелетів через сітку в сусідський садок. «Куди ти?» – лиш встигла крикнути йому навздогін засмучена дівчинка. Курча тим часом вже й сховалось серед квітів. «Ну, ось тобі», – розчаровано вирвалося в неї. Вона глянула на годинника і поспішно побігла до воріт. Двір сусідів був порожнім. Оля бачила, як дядько з тіткою недавно пішли з дому в бік зупинки. Хоч би він їм ще й не наробив чогось. Дівчинка була змушена зайти на їхній квітник. Помітивши її, курча перебігло в інший бік, до гаража й опинилося в пастці. «Ну, нарешті я тебе таки впіймала, бешкетника!» Вона вже хотіла йти назад, коли звернула увагу на невисоке молоде дерево, рясно обсипане стиглими персиками. В Олі аж слинка в роті потекла від їхнього смачного вигляду. Як вона любить персики! Трохи несміливо підійшла ближче і вже простягнула було руку до нього найближчого плоду. Та одразу ж відсмикнула її назад, наче відчуваючи на собі чийсь невидимий уважний погляд.
Вона озирнулася. Нікого не було в дворі. А персики аж сміялися з гілок до неї. Один кращий іншого. Ну, зірви мене, Олечко. Ні, мене. Ми ж такі солодкі. Спробуй-но, чого ж ти вагаєшся? Ніхто все рівно цього не бачить. Оля знову озирнулася. Постояла ще якусь хвильку біля дерева в роздумі. Я ж лише одного. А всередині йшла якась внутрішня боротьба. Ні, це не твоє, і ти добре знаєш, що це буде гріхом, говорило серце. Інший же голос в цей час настирливо переконував її вчинити зовсім протилежне. Накінець, пересиливши себе, дівчинка як швидше пішла додому. Сусіди не бачать, але не Бог, роздумувала дорогою. Вранці вона збиралася до магазину. За вчорашню пригоду геть і забула. Коли, вийшовши з хати, помітила в них на лавці під вишнею цілу повну миску рум'яних персиків. Дівчинка від такої приємної несподіванки аж розгублено зойкнула. Це тобі дядько Василь передав, мовила мама. Мені? Розгублено перепитала. Так, а ще сказав, що добра донька у вас росте, усміхнулася мама. Оля нічого їй не розказала, але так їй в ту мить було радісно на серці. Дякую тобі, Господи наш, що ти стримав тоді мене від спокуси взяти чуже, подумала Оля і з задоволенням вибрала пахучого персика.